Сміттєвий скандал у Львові надалі обирає обертів. Мер міста просить Київ особливих рішень і ставлення, але отримує від президента пораду не політизувати зазначене питання. Тим часом львівські сміттєвози намагаються розвозити відходи по невеличких звалищах невеличких міст. Міська влада намагається не потрапляти на очі обуреним містянам. Цинізм полягає в тому, що практично 10 років тому Садовий, коли ще йшов до влади, ще тоді обіцяв вирішити проблему Грибовицького звалища. Тепер каже, що весь цей час його так чи інакше не влаштовували інвестори, котрі хотіли прийти і вирішити цю проблему. Зараз ніби виділяють великі єврогроші на побудову сміттєпереробного заводу, але це час, поки будуть будувати, а от куди непотріб далі, завтра дівати.
Туристична мека України, європейський Львів вже другий тиждень потопає у смітті. Біля міських контейнерів стрімко наростають гори відходів, які дівати просто нікуди.
Але бачите, скільки років і ніхто нічого не робив.
Відчувається запах неприємний? Відчувається.
Ситуація зараз є напруженою, тому що відсотків до 50 оперативно не вивозиться сміття.
Єдиний полігон, куди Львів вивозив сміття після минулотижневої трагедії, закрили. Там досі тривають пошуки четвертого зниклого працівника комунального підприємства. Довгий час пошукові роботи унеможливлювала пожежа. До боротьби зі стихією довелося застосовувати навіть авіацію, щоб убезпечити пошуковців від загрози нової сміттєвої лавини. Більшість сміттєзвалищ в області приймати львівські відходи відмовляються, навіть якщо чиновники між собою домовляються, проти місцеві мешканці.
Я маю претензії до влади Львова, тому що в Грибовичах це не раз. Де Садовий? Нехай приїде до Золоча, падає на коліна, просить, обіцяє щось. Мені що, тут зараз закінчиться криза, Садовий далі їсть свої мільйони, шашлички в своїх барах, а ми їмо його сміття, чи що, чи як це виходить? Ми машин не пустимо, це одна позиція і все.
На території області близько 20 легальних сміттєзвалищ. На тепер лише 4 з них погодилися приймати львівські відходи.
Є і розуміння з боку місцевих громад, зокрема адміністрації, але, на жаль, навіть ми чуємо такі відповіді, що ми раді прийняти відходи Львова, але у нас є активісти, які вас заблокують, і ви втратите час на простій і так далі. Таке вже було. Наші автомобілі стояли і 3, і 5, і 8 годин через блокування.
Олег Гайовишин визнає, ситуація у Львові критична.
Ці, які ви бачите на території, завантажені від ранку, вони чекають свої черги. Почастково десь пробуємо знайти якісь нірки для розвантаження, щоб врятувати ситуацію.
Куди вивозять львівське сміття, чиновники ретельно приховують. Наша знімальна група зараз чатує на одному з виїздів зі Львова. З міркувань безпеки для львівського сміття назвати локацію, куди прямуватиме впійманий нами сміттєвоз, ми не будемо.
Щоб зайвий раз не збурювати тамтешню громаду до блокування місцевих полігонів. Довго чекати не довелося. За кілька хвилин на горизонті з'явився помаранчевий сміттєвоз. Щоб не привертати уваги водія, тримаємо велику дистанцію. Щось в мене є страх. Зі Львова до Грибовицького сміттєзвалища менше 10 кілометрів. Сміттєвоз, за яким прослідувала знімальна група П'ятого каналу, до місця призначення подолав шлях у понад 100 кілометрів. Тепер основне – успішно вивантажити сміття.
Звичайно, що йде по всьому, по бензині, по роботі, по всьому йде витрати.
У трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі, а тепер ще у сміттєвому колапсі, львів'яни звинувачують Андрія Садового, адже він ще на початку своєї першої мерської каденції 10 років тому обіцяв сміттєзвалище впорядкувати і збудувати сміттєпереробний завод.
Це є Чорнобиль. Відкритий. Без саркофагу. Якщо цей саркофаг не збудувати, то та біда з кожним днем буде більше.
Нині Андрій Садовий пояснює, що серед 43 інвесторів, які поривалися будувати сміттєпереробний завод, гідного не було. Вини у трагедії мер не шукає і просить підтримки і грошей у Києва.
Я сьогодні звернувся до президента України, до прем'єр-міністра України з проханням оголосити зону надзвичайної екологічної ситуації, застосовуючи відповідний закон для села Великі Грибовичі, для села Малехів і для міста Львова.
Сміття треба прибирати, а не робити на ньому велику політику.
Вже до кінця року Львів має отримати 40 мільйонів євро кредиту від Європейського інвестиційного банку. 10 мільйонів підуть на будівництво сміттєпереробного заводу, решта коштів на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Все це займе не один рік. Куди ж сьогодні вивозити сміття зі Львова – проблема залишається. І місцевим мешканцям байдуже, з політичним присмаком вирішуватимуть її чи ні. Марічка Кужик, Іван Радіон. Час. Підсумки.